З вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні
Сьогодні ми пожарили картоплю на обід, так?
так.
Мирошечка буде її приправляти і трішечки, що ми пасирували лучок для нашої гречки з грибами. Ну давай, підсолюй. Обережно, воно ще тут гаряче.
Картошка фри.
Картошка так фрі жарена.
Фри. Не надо.
Йде вона там? Так, трішечки йде. Добре. І що треба ще? Приправити. Почекай. Приправити.
А как чуть-чуть или много?
Ну, можна усю, тільки перемішаєш потім.
Так.
Ну, треба розпри... розподілити на усю картопельку.
Ой, еще чуть-чуть осталось.
Ну, давай. Що ти з цим зробиш? Мабуть, пальчиком треба. Так?
Ай.
Получилось? Добре, перемішуй.
Маленький кухарь.
Угу. Так, ну це треба робити. <laughs> А, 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 не так.
Я маленький кухарь.
Маленька, так, помічниця.
Так, я.
Все? Клади. Так, і давай покажемо, що ми будемо приправляти сьогодні. У нас залишилась, що в нас тут залишилася? Наша гречка з грибами, так? Туди ми будемо класти ось цей лучок. Так, давай подивимося, що в нас тут взагалі є.
И я.
Так? Давай спочатку, спочатку, ну давай знизу. Що в нас тут є? Морква і бурячок тут лежить.
Так. И кусок.
Далі, що в нас там? Іде, з, з, ідемо зліва направо, так? Що це в нас?
Э, сыр.
Капуста.
Капуста.
Капуста. Далі, що в нас тут?
Капуста пердуста.
Твоє улюблене.
Яблоко.
Яблука, так. А це що?
Мандарин.
Мандарини. Добре. Тут у нас розморожується... Ні, тут у нас курка розморожується. Далі салат з моркви, ковбаси, сири. Що одне? Ага, рагу в нас ще залишилося з тушонкою ми робили. Це в нас для смузі, так? Що в нас тут є, Міроша?
Э, яке
Ну, смузі ми робимо селера, морква і яблука. Це в нас буде потім. Це в нас тиквочка маленька така, так, може теж піде на смузі. І е, імбир з лимоном та цукром. Що в нас? Ага, треба... Це моя помада. Так, треба в нас яйця покуп... купляти, так, бо вони вже скінчилися. Масло вершкове і консерви. Далі, що в нас тут є? Хлібчик і варення. Все. Що в нас тут на двері? На двері в нас крема, яйця, якісь там ліки і...
И летучая мышь.
Що? Це соєвий соус, згущене молоко, кетчуп, майонез і, і хлібчика трішечки.
Летучая мышь. Летучая мышь. Летучая мышь. И летучая мышь.
Добре, що в нас там у морозильнику робиться?
Робиться, робиться.
Давай знизу. Що в нас тут? Качка в нас заморожена, так, чекає своєї черги. Тут у нас було морозиво влітку, так, зараз ми ще його не робимо.
Так.
А тут у нас що?
Мороз.
Тут лід, так, ми заморожуємо.
Морозиво. Мороз.
Морозиво, ось тут у нас морозиво, щербет, або такий ми робимо мус.
И брокколи.
Ага, а тут в нас ось цих штуках морква заморожена і брокколі. Так, що в нас ще є? Відкриваємо. Тут в нас заморожений бульйон, пельмешки, так, пельмені і що там, крабові палички, шпінат, що там в нас ще є?
Пельмени. Я любимые пельмени. А вот они тоже любимые.
Тут у нас курка на суп, а, тут, ага, тут на компот у нас вишня, це зелень, зелень, укропчик з лучком.
Это.
І що в нас там ще є? А, і це борщовий набір, бурячок вже порізаний. Все. Більше в нас ні.
А так.
Все. То, ми, то я вже назвала. То для компота. Добре, закривай. До нових зустрічей.
До новых встреч!
Будемо вже обідати будемо.